Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про морський транспорт. Давайте уявимо, що ми з вами моряки. Моряки – це люди, які працюють на морському транспорті. Лоцмани, штурмани, матроси, представники інших професій. Ми з вами можемо сказати, морями та океанами плавають кораблі. Будь-який моряк вам заперечить. По-перше, якщо корабель перевозить людей або вантажі, його правильно називати судно. По-друге, судна не плавають, а ходять в море. Тож, правильно сказати, морями та океанами ходять судна. Місце на березі моря або океану, звідки судно виходить, куди повертається, називається портом. Рухаються судна морем повільно. За один рейс судно перевозить багато вантажів, бере на борт велику вагу. Вантажні судна різні. Суховантажні судна, суховантажі, за допомогою підйомних кранів на борту вантажать в трюм всередину судна рис і пшеницю, вугілля і руду. Контейнеровози перевозять вантажі в контейнерах, спеціальних металевих ємностях. Контейнери однакові. Величезні крани складають контейнери один на один у кілька рядів, як кубики. Танкери – це спеціальні судна для перевезення нафти і газу. Їх так і називають нафтоналивними. Морським транспортом перевозиться більша частина вантажів в цілому світі.
Які судна перевозять людей? Лайнери. Океанські лайнери – це великі пасажирські судна. Лайнер одночасно перевозить велику кількість людей. Лайнери багатопалубні, багатоповерхові, як будинки. Люди живуть в кімнатах, каютах. На палубах різноманітні розваги для дітей та дорослих, кінотеатри, басейни. Лайнери заходять в порти різних країн. Так, поїздка на лайнері перетворюється в незабутню мандрівку. Така подорож називається круїз. В недалеке плавання морем можна вирушити на яхті. Яхта – це маленьке пасажирське судно. Яхта теж має палубу і каюту. Оснащена яхта вітрилами і мотором. На яхтах виходять в море туристи і спортсмени. Яхти приймають участь в міжнародних перегонах, регатах. Головний на будь-якому судні – капітан. Капітан слідкує за курсом судна, контролює роботу екіпажу, працівників судна, слідкує за порядком. В далеких міжнародних водах океану капітан – офіційний представник своєї країни. Сьогодні ми з вами будемо малювати фарбами. Ми намалюємо яхту. Мені так сподобалося малювати яхти, що тепер в мене регата. Яхти різнокольорові, тому можна використовувати фарбу будь-якого кольору. Я буду малювати синьою фарбою, зеленою і жовтою. Мені знадобляться пензлик, водичка, лист папера. Малювати яхту нескладно. Корпус яхти – це півкруг. Вітрило яхти – трикутник. Макаю пензлик у водичку, набираю фарбу зеленого кольору. Зеленою фарбою намалюю корпус яхти. Корпус яхти е, в нижній частині листочка. Замальовую півкруг.
Добираю фарбу, якщо потрібно. Ось так. Тепер намалюю вітрило. Добре мию пензлик. Набираю фарбу синього кольору. Малюю трикутник. Це вітрило. Замальовую трикутник синьою фарбою. Моя яхта майже готова. Домальовую морські хвилі синьою фарбою. Добре мию пензлик. Набираю жовту фарбу. Я прикрашу свою яхту жовтим прапорцем. Ось така моя чудова яхта. Чекаю на ваші красиві, гарні роботи. Сьогодні ми з вами дізналися багато про морські перевезення, про морський транспорт. Тепер ми знаємо, що вантажні судна – це танкери, контейнеровози і суховантажі, пасажирські лайнери та яхти. Судна мають палуби, трюми, каюти. Головний на судні – капітан. Колектив працівників судна – це екіпаж. Я впевнена, що серед вас є майбутні моряки. До побачення! На все добре вам!